друзі, це програма «Грунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та Інтебе. І сьогодні гість нашої студії людина, яка не тільки будує сучасні енергоефективні будинки, а й формує нову філософію життя українців. Його команда створює модульні містечка для переселенців, будує екобудинки з натуральних матеріалів та відновлює Україну, не чекаючи на завершення війни. Підприємець меценат, співвласник компанії Будмол Центр Тарас Демкура. Сьогодні з нами. Пане Тарасе, вітаю вас! Вітаю вас. 2024 рік добігає кінця традиційно наприкінці року. Ми підбиваємо підсумки, ми аналізуємо те, що нам вдалося зробити. А що ні, будуємо якісь нові цілі і задачі? Ставимо на наступний 2025 рік. От якщо аналізувати, ось цей рік, що минає, яким він був особисто для вас і для компанії Будмол, які ключові результати та досягнення продемонстрували. Всупереч усім труднощам і усім викликам, які зараз переживає вся країна. Враховуючи, що ми компанію відкрили два з половиною роки з початком бойових дій в Україні. Ми одразу прийняли рішення долучитися до проектів відбудови і модернізації України. І цей рік ми стандартизували наше виробництво. Тут переді мною є серія нагород, які ми отримали цього року. Це відзнаки відзнаки всієї команди. Це є і компанія модульного будівництва 2003-2024 року, ми отримали сертифікат на. Екологічність нашого виробництва від Організації Жива планета і такий сертифікат Зелений Журавлик ви будете бачити на наших модульних каркасних будинках. Ми отримали подяку від міністра збереження довкілля Світлани Гринчук. Ми стали членами польсько-української торгової палати, тому що ми працюємо в межах України і в Україні дуже багато роботи зараз. Для нас велика честь, що ми виграли тендер від Швейцарського доброчинного фонду і будуємо реабілітаційні центри. А це, от для нас дуже велика відповідальність і велика честь. Ми закінчили в Тернопільській обласній лікарні. Сьогодні завершиться облаштувальні роботи в диканька Полтавської області, Кіцман-Чернівецька область. І ми далі будемо будувати, тому що сьогодні дуже важливо допомагати хлопцям. Я сьогодні, якраз коли в нас йдуть різдвяні свята, хочу привітати всіх зі святами. Хочу подякувати хлопцям і дівчатам, ті, які на передовій. Але хочу сказати, що наша команда будує реабілітаційні центри для того, щоб ми могли на Наші воїни відновлювати своє здоров'я при обласних лікарнях, районних лікарнях. Ми будемо будувати такі реабілітаційні центри. Ну і так само той один з напрямок це спортивний. Я думаю, ми ще про це поговоримо. Відбудова спортивних рекреаційних об'єктів в межах е, України. Ну, в принципі, так слухайте доволі успішний був цей рік, що минає правда для, для вашої компанії, особисто для вас також. Е, я не можу не згадати ще про спів нашу співпрацю, тому що пан Тарас е, на отривали. Час можна сказати, був і нашим колегою так. Це дуже для мене важливо, тому що ми започаткували передачу спільно разом з НТБ і Тернопіль 1 з Україною в серці. І ця передача дуже була популярною і на Ютубі, в соціальних мережах багато позитивних відгуків, де ми спілкувалися з експертами, лідерами думок, що таке модульнець каркасне будівництво, що таке будівництво взагалі з дизайнерами, архітекторами. І, і ми, я надію, що будемо продовжувати. Тому тобто що... нам чекати, другий сезон. Ми будемо продовжувати, тому я дякую за довіру. Пане Тарасе, про говорячи про досягнення, так за цей рік цікаво детальніше почути ось про ці тендери, які ви виграли від швейцарського. Фонду мов Україн» та проект зі спорудження спортивного комплексу Тірес, який ви от, от ви згадали, в чому унікальність цих проектів? Розкажіть детальніше, ну я з спортивного комплексу Тіраз, який побудували мої друзі, вони вихідці Заліщівського району. Один із них був старшим тренером Сімферопольської Таврії по футболу. І ви знаєте, от я говорю: в мене мурашки по тілу йдуть. Це є інвестиція в наше молоде покоління. Молоді так зараз дуже постраждала в наслідки війни, але коли хлопці виходять на футбольне поле. Вже проведені декілька турнірів футбольних, і коли є п'ять футбольних полів на березі річки Дністер, де є чудовий клімат, чудові умови для тренувальних, там є спортивна школа, спортивні класи будуть створені. І ми будемо будуємо компанія Будмол будує будиночки і для тренерів, і для футболістів. Тобто, фактично 10 місяців з 12 в Заліщицькому районі можна буде проходити тренування. Там будуть проходити і молодіжні команди, там будуть проходити і команди вищої. Ліги тренувальні процеси, і це дуже круто, що зараз якраз є державна програма Шлях чемпіонів, яка вже затверджена кабінету міністрів ці будинки, і ця база була побудована ще до того, як була впроваджена така програма в Україні. Тому час війни. Але ми не маємо забувати про наше молоде покоління про майбутнє про майбутнє наших олімпійців, які формуються вже тут. І якраз Тернопільщина є одним з таким хедлайнером відбудови спортивних локацій, побудови локацій нового типу. Таких і чи ми долучені. Чи є якісь конкретні терміни, які сьогодні от ставити в межах цього проєкту? Ну зараз вже збудована створена академія футболу. Було відкриття. Нещодавно приїжджав заступник міністра молоді і спорту, і вони були вражені тою інфраструктурою, яка побудована. Крім того, там вже ж буде туристична відпочинкова база побудована, mm -hmm. там будуть сплави на понтонах. Там не митернопчина взагалі неймовірна туристична, приваблива. І ми будемо підкреслювати це, де можуть приїжджати і туристи зупинятися в тій цій базі. Але фактично, вже ця база працює. Вона вже є функціонує. А ми вже з, з нового року починаємо будувати будиночки для спортсменів і для тренерів. Щоб вже з буквально з березня місяця там розпочали всі тренувальні процеси. Це шлях чемпіонів, ну і наш тендер з швейцарським фондом Move Ukraine. Це велика наша дійсно честь нашої команди. Ми дуже пройшли великий відбір, і вони були вражені якістю виконання робіт нашим архітектурним дизайном. Всередині, як було підібраний дизайн, навіть і колористика, для того, щоб воїни себе почували комфортно під час відновлення здоров'я, під час занять спортом в цих залах реабілітації Ну і В нас є пролонгована програма на наступний цілий рік з цим фондом, тому що наша команда відібрана як таким провідна компанія відбудови реабілітаційних центрів. Для нас це велика честь, тому що зараз є важливо відновлювати здоров'я. Тисяч воїнів, які угу. сьогодні потребують так. такої реабілітації. Пане Тарасе, от що взагалі стало таким знаєте ключовим фактором для створення компанії Будмол. Яка от головна ідея, яка місія лежала в основі її заснування? Ну коли почались бойові дії, ми в нашому бізнес-центрі Атріум в Тернополі створили реабілітаційний центр. Так само і потім другий був. в загальному. Ми десь приймали більше ста чоловік в місяць, але цього було замало. Людей прибувало квартири були. Перенаселені uh -huh. будинків не вистачало для розміщення переселенців, і саме тоді я познайомився з ідеєю, так кажуть, скандинавсько канадськими технологіями, що будинок можна побудувати за півтора-два місяці, в ньому можна вже зразу проживати. Тобто це швидке модульно-каркасне будівництво. Воно ну, популярне і в Сполучених Штатах Америки і в скандинавських країнах, але в Україні не було такої моди. І перше, що ми почали, ми в Тернополі відкрили виставковий майданчик, і до нас поїхали зі всього світу. Я презентував в Давосі в Лугану українську компанію виробника. Були в Канаді на форумі Rebuild Ukraine в Торонто, і звичайно, ми дуже швидко заявили про себе світові. І до нас поїхали фонди. До нас приїхали територіальні громади. Багато виробників. Ми створили кластер Ukraine Woodhouse, кластер, об'єднавши всіх виробників модульного каркасного будівництва. Причиною стала це війна, військові дії, і ви знаєте, за два роки років ми доказали, що і побудовані будинки для ВПО. І наступного року ми будемо будувати так само будинки для ВПО. Це 800 тисяч і більше квадратних метрів і в Полтавській області, і в Чернівецькій області, і в Тернопільській області. Mm -hmm. Крім того, це буде будівництво і реабілітаційних центрів, і будівництво туристичних локацій. Зараз це стало такий термін е, прибуткова нерухомість. І українці виявляється, можуть дуже прибутково інвестувати в Україну, коли ти купляєш земельний участок, поряд річка, поряд є там цікаві локації, тому що ці будинки можна будувати там, де капітальне будівництво не mm -hmm. можна будувати. Це як тимчасова споруда, рахується, і вони можуть бути постати так само. Є і в Тернопільській області, як комплекс наше збудовано, де можна приїхати, відпочити, відновити своє здоров'я. Це сьогодні нам потрібно всім відновлювати свою нашу імунну систему і такі. Комплекси вони зараз дуже на часі, і плюс інвестиційно привабливі, коли людина вкладає кошти, вона може приїхати десь проживати там, але в той час, коли ти не проживаєш, ти віддаєш керуючій компанії, і керуюча компанія керує твоєю нерухомості, і ти за 6-8 років можеш окупити той будинок, який ти побудував. Тобто це є інвестиційно приваблива так само на сьогоднішній день. А яку ви от простежите ситуацію? от з приводу інвестицій ну в країні де війна, чи охоче сьогодні вкладають гроші? Знаєте, зараз практично в Карпатах, при Карпаті, Закарпаті ми будуємо в усіх частинах України. Дуже активно йде будівництво цих прибуткових нерухомостей. Тобто одні інвестори вони викупляють земельні ділянки і облаштовують їх. І практично до півроку там можуть бути збудовані ціле ціле містечко. Mm -hmm. Там будуть чани, там сауни відпочинкові. Наприклад, в Тернополі ми будемо будувати Івачівська Рів'єра, це не неподалік Тернополя, озеро Івачівське, на березі грибного каналу. Тернопіль Норма поліця мандра, трипілля, касперівському водосховищі, ну і заліщики спорткомплекс Тірас. Тобто, наступного року ми чотири комплекси будемо будувати, де тернополяни можуть з одної сторони приїжджати відпочивати а інвестори вони можуть придбати, і практично це буде їх хороша інвестиція. Що це є їхня власність, але працююча нерухомість, яка е, фактично дуже з хорошою прибутковістю і укупністю. Тому Україну треба інвестувати, треба створювати робочі місця, треба платити податки. Економіка має працювати заради. Нашої перемоги, угу. пане Тарасе, говорячи про вашу компанію, так от в чому її унікальність? Чим вона відрізняється від конкурентів у сфері модульного будівництва? знаєте, за два з половиною роки ми створили шість виставкових майданчиків по всій Україні, і нас через нас по майданчики переїхали тисячі людей, які приїжджали Вони незнайоми, що таке швидкомодельне будівництво. вони доторкалися до, до тих будинків. Вони дивилися, яка стінка панелі, яка, яка мебіль, як можна всередині комфортно себе почувати, що ці будинки це не тимчасове проживання, це може бути повноцінне житло для постійного проживання. І ми задали цей тренд наша компанія і разом з тими учасниками. Ціх форумів ми багато спілкуємося з такими експертами, як Артур Лупашко, Марк Марченко, група там Фенікс, Скогур. Інші, які зараз за два роки спільно задали, що це є сучасно, це є модно, це є енергоефективно. І тому ми практично унікальність нашої команди в тому, що ми маємо декілька технологій. У нас є великий цех в Тернополі побудований. У нас є виставкові майданчики, де клієнти приходять до нас і зразу ж звертаються в наші відділи архітектури, дизайну У нас повністю. Цю весь комплекс від проєктувальних робіт, вишукувальних робіт, від геології, геодезії, ну і завершення всіх облаштувальних робіт всередині, навіть з меблями і з завершеним дизайном. У нас є сіпанельна технологія, і це ми можемо будувати від 30-40 метрів. І будинки двохповерхові і тисячі метрів квадратних. Mm -hmm. І по ДБН у державних будівельних нормах це дозволяється будувати такі будинки. Це можуть бути туристичні локації. На, на, на академії ТІРАС буде 800 метрів квадратних. Них такий спеціальний гуртожиток для проживання спортсменів і окремо модульні будинки. Але ми будуємо не тільки в межах України під ключ будинки, але ми будуємо зараз. Вийшли на європейські ринки. Там велика потреба в таких будинків, і ми вже маємо наші будинки вже є в Ірландії. Наші будинки є в Голландії, наші будинки є в Польщі. І зараз ми 10 будинків будуємо на Ісландію. І уявіть собі там, де ці будинки будуть обігріватися термальними джерелами. Ми пройшли всю стандартизацію. Ми пройшли всі відбір в Ісландії. Це дуже країна така з вимогливими uh -huh. стандартами. І наша компанія Будмол пройшла стандартизацію в Ісландії. Зараз там якраз ми вже будемо з нового року вже почали будинки, і з нового року до через три місяці ці будинки поїдуть в Ісландію. Пане Тарасе, от слухайте, модульне будівництво от, на вашу думку, це новий тренд чи таки. Вимога сучасного життя. Це вже довготривала історія, тому що якщо раніше люди планували якусь довготривалу історію, вони планували збирали півжиття гроші, потім півжиття будували, потім думали, що цей будинок передасться дітям, внукам і там будуть сім'ї проживати. Люди зараз зрозуміли. Молодь стала мобільна. Вони можуть проживати сьогодні в одному місці, потім в іншому місці, в іншій країні проживати. Але цей будинок виявляється за вами, може подорожувати. Ви собі проживаєте на березі там Тернопільського озера, чи проживаєте десь в Карпатах? Потім ви вирішили переїхати. Ви навіть не забираючи речей з цього будинку, приїжджає лавета, приїжджає е, платформа. Ви забираєте цей будиночок. Може, ви переїхали навчатися в Варшаву. І цей будиночок може переїхати в Варшаву, тому що там будуть облаштовані спеціальні земельні ділянки як кемпінги, де можна приїхати своїм Розмістити і проживати там. І це набагато дешевше, і це якісніше, і ти переїжджаєш ту енергію, яку в цей будинок ти вклав, ти можеш її мобільно переміщати з собою. Тобто, для тому і називаються мобільні мобільні модульні будинки. Ми називаємо Dynamic House, такі динамічні будинки. Тому це надовго. Тому що, якщо колись дивилися там голівудські будинки, там так само з каркасів вони збудовані, більшість, не капітальні будинки. Але зараз вже люди зрозуміли, що можна мати будинки під, наприклад, ми зараз закінчили тільки 10 будинків під Києвом. Люди виїжджають з квартир багатоповерхових, тому що так само є степень безпеки. Вони виїжджають під Київ, купують недорого землю під Києвом. На березі річки одна сім'я не тільки збудувала для себе будинок, а вони замовили ще й модульний будиночок для дитини. І дитина. Має свій модульки модульний будиночок в городі. Вони там мають грядки, вони риби рибу ловлять в річці, але і доїжджають до Києва на роботу, і там практично 20 хвилин. Ти вже на роботі, тобто це безпечно і це екологічно. І тобто, попит на модульні будиночки в Україні в найближчі роки таким все таки зростатиме. Попит зростатиме, а враховувати, що у нас ще не почалась повноцінна відбудова. Зараз ми так само, і от, наприклад, бородянцями збудували будинок сім'ї, їм по 75 років. Їхній будинок повністю знищений, і ми зараз побудували будинок 100 квадратних метрів. Приємно, я приїхав від цієї Валентин і пані Алла. Вони дуже комфортно себе почувають в тому будиночку, який приїхав буквально за два місяці, вже стоїть на їхньому поряд з руйнованим будинком. І це є потреба часу, що вони вже можуть сьогодні проживати в тому будинку. Але в тому ж регіоні ми будуємо зараз. І туристичну рекреацію, uh -huh. де поряд з селом є будиночки, де можна приїхати відпочити. Там є чани, сауни, де люди можуть відновити своє здоров'я, і є невеличке кафе так само модуль, модульного типу. Тому фактично чи для приватного житла, чи для uh -huh. тим, хто чиє житло постраждало. Сьогодні працює програма, є відновлення так само. Ми в ній так само приймаємо участь, чи туристичні локації, чи ми будуємо B2B формат так само, як офіси, медичні центри, чи туристичні кемпінги, як на Закарпатті і ексклюзивним забудовником туристичного комплексу на Закарпатті. Тому це є надовго і угу. до цього треба серйозно віднестися. Ми ну, зрозуміло, що модульні будиночки перше це про швидкість, це про мобільність, і звичайно тут і про енергоефективність. От чи е, змінюється свідомість українців щодо життя от, в стилі еко? Так. Якраз наші виставкові майданчики, які є там, ми поряд з такими відомими забудів, такими будівельними компаніями, ми є партнери з ними. І наші виставкові майданчики люди приїжджають і бачать, якщо стіна 16 сантиметрів, стіпанельна, вона може замінити 2,5 метра бетонну стіну чи цегляну стіну, то люди починають розуміти, тим більше це вони можуть побачити в будиночку, там виміряти температуру цього будинку чи провідність там тепловізором чи іншими. Тобто люди вже є доказова база. що Тійсно, цей будиночок він є енергоефективний, екологічний. Мій знайомий він на Буковелі власник декількох туристичних готелів, таких відомих, там як. Фоміч і інші, і твінс багато. Він два з половиною роки спостерігав і каже, Тарас каже, я спостерігав за тобою, що цього буде. Вийти, тому що каже, я сторонник будівництва капітального бетон, арматура, цегла. Каже, в той час, поки я каже, спостерігав поряд зі мною, каже, забудували дуже багато каркасних містечок. Тобто і люди продають і здають за ті самі гроші, що ти вкладаєш в капітальне будівництво. І зараз ми вже з ним розпочали один із об'єктів, завершили так само, і він же так само став сторонник. Нашим амбасадором таких модульного каркасного будівництва. Тобто все рівно час проходить і є доказова база, вигідна ціна, швидкість будівництва, екологічність, енергоефективність. І ці аргументи вони впливають на прийняття рішень людей, що дійсно прийшов час швидкого будівництва. Взагалі, от діяльність будмол центру по суті, так як от ви почали так по суті працювати від початку повномасштабного вторгнення? Знаєте, тут в таких випадках, як говорять, не завдяки а всупереч, угу. і ви вже згадували і про соціальні ініціативи Будмол-центру, і підтримку внутрішньо переміщених осіб. І от як сьогодні, ось бізнес будмол поєднує комерційні проєкти саме з соціальними ініціативами? Чи плануєте найближчим часом вже в новому році, в 25 му Розширювати соціальну складову діяльності компанії соціальна відповідальність це є одна із місій нашої компанії, тому що дуже важливо, що або ти на передовій, або ти для передової. Для для, для мене люди діляться на дві категорії, і ми для передової. Тому дійсно, оці реабілітаційні центри, які ми будуємо. Наприклад, коли я був на спортивній базі, «Тірос», на мене uh -huh. приїхав головний лікар е Заліщівської е лікарні району і каже, Тараси. У нас дуже багато воїнів проходять процес відновлення, приміщень бракує. Чи можна допомогти, щоб фонд Move Ukraine, Я звичайно звернувся в фонд Move Ukraine, Передав документи, я познайомив їх і зараз вже ведуться перемовини, щоб в Заліщках будувати такий реабілітаційний Центр, тобто, практично, я хочу подякувати засновникам фонду Move Ukraine. Це є Українці, але дуже багато діаспора. І хочу допомагає вихідці, які українці, які проживають в Америці чи в Канаді, і через цей фонд фонд Move Ukraine вони допомагають так Україні. Це є дуже чітка звітність. Так розуміємо всю відповідальність нашу для будівництва іменно для наших воїнів. Тому ми будемо далі продовжувати співпрацю з, з фондом. Одна із. Співзасновниць фонду, це Патрісія Гаврилишин, її батько наш земляк. Він створив Давоський форум Богдан Гаврилишин. Він в свій час створив. Таку декларацію відповідальності людини. Це дуже важливо. Я рекомендую всім нашим глядачам. Зайдіть в інтернет і нажміть пошукову систему декларації відповідальності людини, яким ти маєш бути відповідальним, яким ти маєш бути в сім'ї, в родині, яким ти маєш бути в країні. Тому для нас місія соціального відведення, соціального відповідального бізнесу це дуже важлива. І плюс. Об'єкти туристичної рекреації, ми будемо розвивати туризм, ми будемо активно просувати, популяризувати туризм і плюс спортивні об'єкти. Це так само. Я сам вчитель фізичного виховання і спорту в минулому. І для мене це, от коли я бачу очі цих дітей, які просто фанатично люблять свій спорт, вони займаються для них. Це і енергія, і дітей треба відволікти від тих проблем, які сьогодні є в країні. І вони показують сьогодні дуже хороші результати. Це найкраща інвестиція. Тобто, стратегічні цілі вже на наступний рік у вас точно є. Абсолютно точно, пане Тараса. Я не можу не запитати у вас, що вас особисто надихає, от рухатися вперед, от навіть в таких непростих складних умовах для бізнесу, які сьогодні є в Україні, але тим не менше. Ну, я хочу відкрити секрет тим, хто хоче відновлювати своє здоров'я. Коли ти зайнятий своєю любимою справою, ти не сидиш на місці. Я в 8 ранку виїжджаю, приїжджаю часом 11-12 з роботи. Ми плануємо, ми розвиваємося, ми рухаємося. Тому ми в активній фазі знаходимося і це є найперше краща інвестиція в своє здоров'я займатися справою, яка тебе цікавить, ти зайнятий, ти надає хороші результати, ти допомагаєш міц. Місту, ти допомагаєш країні, ти допомагаєш людям мати робочі місця, ти маєш допомагаєш передовій, яка потребує постійної наших донатів і допомоги. Оце це мене рухає. Крім того, я ярий е, такий схильник до е, збереження нашої культурної дипломатії. Е, ми маємо етногалерею спадок в Тернополі. І запрошую нашу етногалерею відвідати в нас більше п'яти тисяч артефактів. Це є наші українські строї. Зараз я почав колекціонувати нашу трипільську культуру. В Тернополі на березі буде котежне містечко, називається Мандра Трипілля. Там знайдено поселення трипільської культури, але там буде музей трипільської культури. Чотири-п'ять тисяч років назад. Там Трипільці. І коли ти дивишся, ці знаки сонця, які є mm. на Глечиках, вони відображені на борщівських вишиванках. Оце... Звідти ми вичерпаємо нашу силу з нашого родоводу, хто ми є, яка ми нація є, яка в нас багатовікова культурна спадщина. І це ми стараємося привнести і в модульне каркасне будівництво. Наші модульні будинки, мандра трипілля, вони будуть облаштовані в стилі трипілля. Там будуть знаки сонця, там будуть е, е, певні артефакти. Тому дійсно от такі плани на майбутнє нас надихає. Тому я знаю, що перемога буде за нами, але ми маємо формувати цю перемогу, ми маємо формувати переможну команду, ми маємо свої. Мисленням керувати і рухатися вперед, не зупиняючись. Тому наші плани дуже амбітні. Більше того, у нас в Тернополі є центр життя в стилі еко, там, де ми популяризуємо здоровий спосіб життя. Я 28 років в цій темі співпрацюю з компанією Амбей, і 28 років ми популяризуємо здоровий спосіб життя, питний режим, харчування. У нас зустрічі з дієтологами. Uh -huh. І, і коли представники Швейцарського фонду взнали, що ми в цьому реабілітаційному центрі будемо ставити питний фонтанчик, щоб можна було пити воду, тому що питний режим має Кожного з нас запрошувати дієтологів, які будуть розказувати, як правильно харчуватися нашим воїнам. Їм не тільки потрібні психологи, їм потрібне харчування, їм потрібні вітаміни, їм потрібен питний режим, їм потрібна рухова активність, їм потрібне правильне оточення. Зустрічі з цікавими людьми ми їх будемо запрошувати в нашу в спадок. От так я бачу цілісне, комплексне реабілітацію відновлення здоров'я наших воїнів. Що ж, пане Тарасе, я ще бажаю, щоб всі ваші плани, щоб все задумане обов'язково втілилося в життя підприємець, меценат, співвласник компанії Будмолцентр та. Разним кори сьогодні був гостем нашої студії. Дякую, дуже, вам. Дя... дуже дякую. Хочу привітати всіх з передачними святами. Рухаємося разом заради нашої перемоги. Дякую, дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра і до зустрічі.